Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози. І я би хотів подивитися, що буде чекати Миколаїв та Миколаївську область у 2023 році. Головні події, головні підказки, якась головна інформація по Миколаєву та Миколаївській області. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону. Я хочу розкласти циганський хрест на циганській колоді, де перша карта – це нещодавнє минуле. Перша половина, грубо кажучи, року. Далі середина року, далі кінець року, друга половина. Верхня карта – те, що є видиме, нижня карта – те, що є приховано, і ключ підказка висновок, яким буде 2023 рік для Миколаєва. І з цієї колоди я хочу витягнути 4 карти на Миколаївську область. Давайте ми з вами подивимося. Давайте глянемо, що буде чекати Миколаїв та Миколаївську область. Перша карта, перша половина року. Карта противника, карта ворога. Дуже велика активізація ворогів. Ворогів може бути багато, вони можуть діяти дуже підло, дуже недобре, дуже агресивно. Будьте обережні. Середина року. Карта постоянства, карта стабільності. Десь в чомусь установиться певна стабільність по Миколаєву, це хороша карта. І кінець року карта свадьба, 2023 рік, карта об'єднань, карта союзів, карта духовного захисту якогось. Досить хороша, досить сильна, досить потужна карта. Верхня карта – карта посильного, карта передачі якоїсь важливої інформації. Будь ласка, жителі Миколаєва, слідкуйте за усіма новинами, за усіма подіями. Нижня карта, те, що є приховано, карта смерті, загрози. Все одно є досить великі вогневі загрози, загрози атаки ворогів. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це може бути небезпечно жителі Миколаєва. І остання карта – це карта високомір'я. Висновок – це карта великої кількості колаборантів та сепаратистів, з якими треба боротися. Жителі Миколаєва, майте це на увазі. Миколаївська область. Туз піковий, карта агресії та загроз, обстрілів активних на рік падає. Негативна карта, четвірка пікова карта якихось негативних заморозок та дій колаборантів, сепаратистів, дуже великий сепаратизм. Десятка пікова, також карта агресії. І п'ятірка пікова. Щось одні суцільні піки падають на Миколаївську область. Походу, цей рік буде для Миколаївської області досить тяжким. Тому, будь ласка, запасіться терпінням, вірою, силою, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та бережіть себе та своїх близьких. Ось що я вам можу порадити. Всього найкращого і до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось.